Чи потрібна ялинка? Ну, ви знаєте, якщо занурюватися у історію того, коли почали особливо активно відмічати Новий рік в радянські часи, а ми від них і відходимо потихеньку, і від того самого придуманого Діда Мороза, і все інше, то я б, можливо, і не робив цього. Ну, це моя думка. Хоча, ще раз кажу, завжди зустрічали з задоволенням Новий рік і ставили маленьку ялинку. Приємно, коли була в місті теж ялинка. Але рішать, я думаю, за молодими, такими, як ви.
Я навіть нічого не хочу сказати по цьому поводу. Коронавіруса боялися, а ракет не боїтесь, ну, я не знаю.
Те саме, я його підтримую, блін. Коронавірус, блін, то я боялися дійсно, а зараз ракети літають, а ялинку ставити зараз не до свята.
Мені кажеться, не ставити. Бо і так світло виключають, а це все буде на ялинку йти світло.
Чи доцільно ставити ялинку зараз в такий період?
Ні, я думаю, що це недоцільно, бо в країні, як іде війна, то кому людям треба, то свідомості і поставлять, хай буде для них свято в хаті.
А дітки що скажуть? Не хочете ялинку?
Що ти скажеш, Вань, треба ставити ялиночку?
Да.
Звичайно, потрібно. Ну як не улибатися, що замкнутися в собі, сісти в углу і плакати, що все так погано. Ну як, жити емоції треба отримати позитивні, як ви думаєте? Моя думка, що так, звичайно, треба. Може, не треба її рубати, але прикрашати треба для позитивних емоцій.
Нет, конечно, без розговорів.
А я, да, чого ні? Ну, чого ні?
Я вважаю, що це викидання грошей. А гроші бюджетні треба економити. От посипати, розчистити і так далі. Є, хватає всього. Ні в якому разі.
А я рахую, що треба ставити.
Ні, ні.
Ми сестри, но різні ці. Я рахую, що да.
Ні, ні.
А ви чому вважаєте, що да?
Війна. Я й дома буду ставити, і дом приберу. Чому? Ну, війна війною, ну, а Новий рік є Новий рік.
Супер, дуже круто, що у вас різні думки.
Ну.
На вас попав.
Я думаю, в цей час, в принципі, треба не ставити ялинку. Тому що багато хто сидить без світла, і чому ми маємо дивитися на ялинку, коли у нас немає вдома світла зовсім, в принципі, по 12 годин в день. Я проти.
Ну, вдома і на площі міста.
Ну, якщо чесно, поки немає такого новорічного настрою, але от більше снігу випало, якось так класно, але все одно я проти ялинки, тому що, ну, взагалі проти ялинки, а вдома я ще не знаю, як буде, тому що поки новорічного настрою немає.
Дивіться, я вважаю, що ялинка потрібна. Чому? Тому що людей і так паніка і якийсь стрес, і якщо людина буде бачити якесь трошечки новорічного свята, в неї хоча б трошки підніметься настрій. Але я вважаю, що на ялинку гроші витрачати на закупівлю нових якихось прикрас не потрібно. Якщо встановлювати ялинку, то лише тими прикрасами, які були куплені минулі роки, або виготовляти щось власними силами.